Всім привіт, друзі! Це подкаст «Англійський Експрес». З вами Герман Гошкадор та наша викладачка Катерина Кожем'яко. І сьогодні останній з першого рівня, двадцять четвертий подкаст. Уявіть собі, ми дійшли до самого фіналу, до самого фіналу першого рівня. Катерино, як настрій? Привіт!
Hi, I'm fine, thank you, and I hope you all are doing great. Отож, сьогодні в нас досить таке підсумкове та граматичне заняття. Ми розглянемо з вами новий час в англійській мові, а саме Future Simple, а також повторимо часи, які ви вже засвоїли до цього часу. Пігнали! Future Simple. Future Simple утворюється за допомогою допоміжного дієслова will та дієслова у початковій формі, без частки to традиційно. Зверніть увагу, що дієслово бути, to be, у Future Simple звучить як will be. Дивимося на приклади. I will buy this car.
I will buy this car.
Я куплю цю машину. We will find your key tomorrow.
We will find your key tomorrow.
Ми знайдемо твій ключ завтра. The project will be presented next Tuesday.
The project will be presented next Tuesday.
Проект буде представлений наступного вівторка. Погляньмо на приклад речень з короткою формою will. I'll go to the cinema next week.
I'll go to the cinema next week.
Наступного тижня я піду у кіно. He'll fly to Paris next winter.
He'll fly to Paris next winter.
Він полетить у Париж наступної зими. Заперечні речення у Future Simple утворюємо додаванням частки not до допоміжного дієслова will. I will not go for a walk tomorrow.
I will not go for a walk tomorrow.
Я не піду завтра на прогулянку. Чи We will not find your key tomorrow.
We'll not find your key tomorrow.
Ми не знайдемо твій ключ завтра. Скорочена форма від will not звучить як won't.
Won't.
She won't go to the cinema.
She won't go to the cinema.
Вона не піде в кіно. Or I won't work there.
I won't work there.
Я не буду там працювати. Аби утворити запитання Future Simple, як завжди, слід поставити допоміжне дієслово will перед підметом. Наприклад, Will I go for a walk tomorrow?
Will I go for a walk tomorrow?
Я піду завтра на прогулянку. Where will I go tomorrow?
Where will I go tomorrow?
Куди я піду завтра? Отож, Future Simple використовуємо якщо ми не маємо конкретного плану. Тобто, я кажу, we will travel around the world one day.
We will travel around the world one day.
Одного дня ми поїдемо у подорож навколо світу.
Або ж, коли ми виражаємо наші припущення або здогадки про майбутні дії або події. Зазвичай з такими словами, як think – думати, вважати, believe – вірити, expect – очікувати, be afraid.
Think. Believe. Expect. Be afraid.
Дослівно воно перекладається як боятися, але якщо я скажу I'm afraid I won't come, це означає я перепрошую, але я, я не прийду. Be sure – бути впевненим.
Be sure.
Або ж такими прислівниками як probably – можливо, perhaps – мабуть, certainly – безумовно, точно, тощо.
Probably. Perhaps. Certainly.
Наприклад, I think he will win this competition.
I think uh, he will win this competition.
Я думаю, він виграє це змагання. I'm afraid she won't come here on time.
I'm afraid she won't come here on time.
Боюся, що вона не прийде вчасно. Probably they will find the way out.
Probably they will find the way out.
Можливо, вони знайдуть вихід. Третій випадок, коли ми вживаємо Future Simple, це тоді, коли ми обіцяємо. Зазвичай зі словами promise – обіцяти, або ж guarantee – гарантувати.
Promise. Guarantee.
I promise I will go to the seaside next year.
I promise we will go to the seaside next year.
Я обіцяю, що ми поїдемо на море наступного року. Також вживай Future Simple, коли погрожуєш чи попереджаєш. Зазвичай з такими словами, як threat – погрожувати, warn – попереджати.
Threat. Warn.
Улюблена фраза всіх вчителів та викладачів. Be quiet or I'll send you out.
Be quiet or I will send you out.
Тиша, або я вас вижену. Також вживай Future Simple, коли ти говориш про спонтанні, миттєві рішення або дії, які не були заплановані заздалегідь, а тільки но спали на думку. Іншими словами, ти вирішив це на ходу. Наприклад, I will take this dress.
I will take this dress.
Я візьму цю сукню. Уявімо ситуацію, стою я в, там в е, примірочній, так, дивлюся на сукню, така, ну, м-м, прикольна сукня. Я її візьму. I will take this dress. Так, це було спонтанне рішення, при, на ходу зроблене. Або We will go there right now.
We will go there right now.
Ми підемо туди прямо зараз. Це, знову ж таки, емоційне якесь рішення, раптове, спонтанне.
Незаплановане.
Не заплановане, звісно. І, як завжди, маркери часу, що вживаються з Future Simple. Tomorrow – завтра.
Tomorrow.
The day after tomorrow
The day after tomorrow.
– післязавтра. Tonight – сьогодні ввечері.
Tonight.
Soon – скоро.
Soon.
As soon as – як тільки.
As soon as.
Later – пізніше.
Later.
Next week – наступного тижня.
Next week.
Next month
Next month.
– наступного місяця. Next year – в наступному році наступного року.
Next year.
In a week – через тиждень.
In a week.
Або ж in three years
In three years.
– через три роки. А тепер порівняємо вже вивчені нами часи, а саме Present Simple, Present Continuous, Past Simple and Future Simple.
О, ми так багато вже часів вивчили.
Звісно. Отож, перший Present Simple використовуємо на позначення постійного стану чи повторюваних дій у теперішньому, тобто те, що ми робимо з вами кожного дня чи з якоюсь регулярністю. Наприклад, Jason works for a big company.
Jason works for a big company.
Джейсон працює у великій компанії. He works from nine to five every day.
He works from nine to five every day.
Кожного дня він працює з дев'ятої до п'ятої. Натомість Present Continuous виражає дію, що відбувається у цей момент часу. He's playing the guitar now.
He's playing the guitar now.
Він зараз грає на гітарі. А також тимчасові дії у теперішньому. He's working for a big company now.
He's working for a big company now.
Він зараз працює у великій компанії, але мається на увазі, що це тимчасово, це не є постійним його родом занять. Past Simple використовуємо, якщо дія відбулась у зазначений час у минулому. Ми можемо відповісти на запитання when, тобто коли. They got married two years ago.
They got married two years ago.
Вони одружились два роки тому, тобто коли? Два роки тому. Коли говоримо про дії, що відбувалися з певною регулярністю у минулому, проте більше не відбуваються. My mom often read me books when I was a child.
My mom often read me books when I was a child.
Моя мама часто читала мені книжки, коли я була дитиною. Або ж, якщо дії відбулись одна за одною у минулому. I got up, took a shower, had breakfast and left for work.
I got up, took a shower, had breakfast and left for work.
Я встав, прийняв душ, поснідав і пішов на роботу. І нарешті Future Simple. Пам'ятаємо, що ми використовуємо на позначення майбутньої дії, що не має якогось конкретного плану, виражаємо припущення або здогадки про майбутні дії або події, коли ми обіцяємо, попереджаємо чи погрожуємо. І також, коли ми приймаємо спонтанне рішення щось зробити.
А тепер я пропоную взяти один конкретний приклад, конкретне речення і його у, у всіх часах зробити. Добре, погоджуєшся?
Поїхали? Угу.
Добре. Ну, який приклад? Ну, давай щось з танцями. До прикладу, Present Simple. Я танцюю постійно, так?
Yeah. I dance. І це означає, що ми танцюємо або кожного дня, або двічі на тиждень, або раз на тиждень. Тобто це відбувається з якоюсь регулярністю, так?
І, наприклад, щоб згадати про це S, яке додається, вона танцює.
She dances.
Додаємо S, she dances. Окей, це був present simple. Тепер нехай то буде past. Past simple.
Угу.
Тобто я танцював, вона танцювала. I danced, she danced.
Yeah.
E D.
Так, і це означає, що ми більше з тобою не танцюємо. Це було в минулому, так?
Угу.
Past simple означає завершену дію в минулому.
Угу. Окей, тепер майбутнє, те, що ми от зараз вивчили. Я буду танцювати. I will dance, she will dance.
Of course.
І що у нас залишається, це continuous. Саме зараз я танцюю. I am dancing and she is dancing.
Right now. Yeah. Or навіть якщо ти просто скажеш she is dancing, ти вже будеш знати, що ця дія відбувається саме в цей момент, тому тобі не потрібно того now. Ну, якщо дуже хочеш конкретизувати, додай його.
Супер.
Сподіваюсь, співставлення часів допоможе вам їх зрозуміти та правильно застосовувати їх у майбутньому. Тож, Германе, традиційно підводимо підсумки та все ж вже цілого курсу першого рівня.
Так, ми вивчили з тобою не тільки Future Simple, але ми вивчили вже ось такі часи, які ми щойно проговорили. І сподіваюся, ми зробили цей експрес-курс цікавим, швидким, і ми не будемо зупинятися на цьому. Ми підготуємо ще й другий level. Тому, друзі, дякую, що були з нами. Катерино, дякую, що ти провела з нами цю третину останню першого левела. І чекайте на другий level. Всім дуже дякую. Thank you and bye-bye.
Yeah, bye, thank you, thank you for this chance. Bye, take care.